Колишній президент Віктор Янукович запам'ятався в тому числі своєю величезною жадібністю. Скажімо, після його втечі, коли відкрилися двері його резиденції Межигір'я, стало зрозуміло, як багато йому робили коштовних подарунків – олігархи, політики, міністри. Були знайдені цілі ретельно складені реєстри дарів президенту. Коштовності, подаровані чиновнику, законом розцінюються як хабар. Тож Сергій Андрушко вирішив з'ясувати, а що робить з коштовними подарунками вже новий президент Петро Порошенко. Скажімо, чи передає їх в музей, як цього вимагає процедура. Про те, як ми шукали дари Порошенку, дивіться далі.
Про величезну кількість цінних подарунків, отриманих колишнім президентом Віктором Януковичем, громадськість дізналася лише після того, як він втік з країни. Зберігав він їх ось тут, в резиденції Межигір'я, яка до того була державною, стала приватною. Ми спробуємо дізнатися, чи декларує подарунки і як декларує чинний президент України Петро Порошенко. Нинішній головний охоронець Межигір'я майданівець Петро Олійник проводить екскурсію у будинку, де мешкав екс-президент України Янукович. У Януковича була своя капличка з золота, інкрустований ліфт і подарунки. На цій статуетці зазначено від Сергія Ківалова, ректора Одеської академії і нинішнього очільника комітету з питань верховенства права.
Ось статуетку подарив Ківалов.
Патефон з Миргорода,
Тарілочка з Шевченком. Да, от. 909 рік.
є шахи зі срібла.
Так, це шашки з серебра. Десь була. Знизу нема там? Ні, нема. Була етикетка, десь підлетіла чи що. Ну, серебряні. Щось 2 кілограма срібла.
Ці шахмати з Путіним. Не знаю, хто їх подарував, хто їх грав.
Про цінні подарунки для Віктора Януковича як президента громадськість дізналася після його втечі з країни. Тодішній завгосп Межигір'я вів навіть ретельний реєстр дарів. Цей документ наші журналісти знайшли у резиденції. З нього стало відомо, наприклад, що опудало Януковича у повний зріст подарував йому міністр культури Кулиняка, а Ганна Герман піднесла глечик, датований другим сторіччям до нашої ери. Новий завгосп Межигір'я Петро Олійник сформував свою думку щодо подарунків для посадовців.
Подарунки мусять державні службовці, якщо їм дарять подарунки, бо є в нас випадки, є бажаючі люди, які хочуть подарити щось комусь. Вони мусять звітувати, показувати, що хто кому даре.
Чинний президент Петро Порошенко вже понад 100 днів на посаді. Ми запитали, де можна подивитись на презенти, які отримав він на інавгурації від високих гостей. Скажіть, будь ласка, що подарувало вам на інавгурацію? Які подарунки, де ви їх зберігаєте?
Ви знаєте, тут в адміністрації працює якась дивна форма. Охорона забирає ці подарунки і потім не повертає мені. <laughs> Чесно кажучи, я сам <laughs> не знаю, добре, що ви нагадали. Я прийду, у мене є подарунок від президента Сполучених Штатів Америки, це така велика тарілка, там намальований. Є там декілька маленьких таких картинок. Ну.
З адміністрації президента нам надіслали лист, де порекомендували звернутися до Фонду президентів України, куди пересилають усі дари. Про охоронців не згадувалося нічого. Це бібліотека імені Вернадського. Саме тут міститься фонд президентів України, куди президенти передають подарунки, які вони отримали на своїй посаді. Зараз ми спробуємо дізнатися, які ж подарунки отримав Петро Порошенко як глава держави та передав їх сюди, в бібліотеку Вернадського. Розкажіть, будь ласка, от чи був переданий від президента Петра Порошенка хоч один подарунок за час його президентства до вашого фонду?
На жаль, на сьогодні ми ще не отримали від адміністрації президента жодних подарунків.
У фонді збираються писати листа до Петра Порошенка з нагадуванням щодо передачі подарунків. Тут згадують про гостинці для попередніх президентів, які так і не поповнили їхню колекцію.
Інколи в пресі звучить, коли, наприклад, під час правління Віктора Ющенка, коли його прес-секретар казала, що там два грузовики подарунки відвезли. Куди вони їх відвезли, не зрозуміло. Ну, Ми теж отримували, але не в такому обсязі.
У фонді президентів України уважно стежать за усіма міжнародними подорожами та зустрічами Петра Порошенка. Вже відбувся робочий візит до США, Канади, Британії, ЄС, Білорусі. Минув також і день народження Петра Порошенка, але музей поки нічого не отримав. У Національному агентстві з питань державної служби, яка стежить за роботою урядників, нагадують, вартість подарунків, отриманих чиновником за рік, не може перевищувати 1200 гривень.
Що не перевищує названої суми 50% одноразово від мінімальної зарплати, тобто порядка 600 гривень вартість, або сукупно протягом року до 1218, то це особі.
Це подарунок мені від Коля. Коль. Я його знаю, Гельмут. Я його знаю давно. Я ж працювала при Аденауері.
Галина Науменко працювала протоколісткою ще з часів Хрущова. Допомагала вона з етикетом і протоколом і українським президентам. Вона розповідає, як можна було б уникати дорогих подарунків очільникам держав.
Спасибо большое. Я знаю, мне уже сказали, что вы мне привезли лошадь. Роскошную, породистую и все. Но у нас страна еще не на том уровне, чтобы у меня была отдельная конюшня. Разрешите, пожалуйста, я подарю эту лошадь детскому дому. Все. Не обидеть ту сторону, выглядеть красиво перед своим народом. Выходов много.
Порівняйте, у США існує спеціальний сайт, де інформують про подарунки для американських посадовців. На ньому можна знайти й гостинці від Петра Порошенка, ще народного депутата. Наприклад, інформацію про золоту монету вартістю $300. Петро Порошенко, як міністр закордонних справ, своїй американській колезі Гіларі Клінтон подарував низку подарунків. Американці їх оцінили на $630. Серед них годинник на мармуровій основі та монети. Згодом пан Порошенко дарував пані Клінтон картину на $660. Українська жінка в традиційному одязі. В Україні схожого сайту немає. Більше того, громадськість не може навіть знати, де тепер ті гостинці, які подарували президенту і забрали у нього його охоронці.
Охорона забирає ці подарунки і потім не повертає мені.
Охоронці президента нам не розповіли, як саме використали ті подарунки, які забрали у гаранта Конституції, за словами Петра Порошенка. Наш лист вони переслали знову до адміністрації президента, будинку, що за моєю спиною. Там нас інформували, що можуть говорити лише про ті дари, які були запротокольовані, і їх обіцяють найближчим часом навіть передати до фонду президентів України. Водночас, хто ж контролює ті подарунки, які отримав президент України, які не були запротокольовані державною службою і вартість яких перевищує встановлені законом 500 гривень?
У Межигір'ї одна із розваг – стежити у вікно на цінні речі всередині помешкання Януковича. Жінка-екскурсовод не проти, щоб кімнат з подарунками для огляду громадськості побільшало.
Ну, по-перше, цінні подарунки – це вже взятка. А якщо є щось посадовцю дарується цінне, то він, мабуть, повинна бути десь якась кімната, де кожен з нас може прийти і подивитися, хто кому що дав. Ми теж маємо право подивитися, тому що він тільки представник нашої нації.